Так, Лахат, друзі. Вперше вирощуємо цей сорт. Він себе не показав як стиглий на городі. Лопатка,
Ще червоний, червоний.
лопатка зелена, вусик ледь почав в'янути, а кавун уже почав перезрівати. Що ж, пробуємо на смак. Думка гості.
М. Сипкий.
Думка гостя.
Ще такий не їла в цьому році.
Ну,
М.
ну, основні показники кавуна — це е, солодкий і сипкий.
І сипкий, да.
Солодкий, сипкий. Друзі, не дивлячись на те, що води маса, він не хрумкий, цей кавунчик. Хоча взагалі-то смакові якості непогані.